Буття, глава двадцята. Авраам піднявся звідти на південь і оселився між Кадесом і між Суром, і був тимчасово в Герарі. І сказав Авраам про Сару, дружину свою, вона сестра моя, тому що він боявся сказати, що це дружина його, щоб жителі міста того не вбили його за неї. І послав Авимелех, цар Герарський, і взяв Сару. І прийшов Бог до Авимелеха вночі у вісні і сказав йому: Ось ти умреш за жінку, яку ти взяв, тому що вона має чоловіка. Авимелех же не доторкався до неї і сказав: Владико, невже ти погубиш того, хто не знав цього, і невинний народ? Чи не сам він сказав мені, вона сестра моя, і вона сказала, він брат мій. Я зробив це у простоті серця мого і у чистоті рук моїх. І сказав йому Бог у вісні: І я знаю, що ти зробив це у простоті серця твого і стримав тебе від гріха переді мною. Тому й не допустив тебе доторкнутися до неї. Тепер же поверни дружину чоловікові, бо він пророк і помолиться за тебе, і ти будеш живий. А якщо не повернеш, то знай, що неодмінно помреш ти й усі твої. І встав Авимелех рано вранці і покликав усіх рабів своїх, і переказав усі слова ці у вуха їхні, і люди ці усі дуже злякалися. І покликав Авимелех Авраама і сказав йому: Що ти з нами зробив? Чим згрішив я проти тебе, що ти навів було на мене і на царство моє великий гріх? Ти зробив зі мною діла, які не роблять. І сказав Авимелех Аврааму: Що ти мав на увазі, коли чинив цю справу? Авраам сказав: Я подумав, що немає на місці цьому страху Божого, й уб'ють мене за дружину мою, та вона і насправді сестра мені, вона дочка батька мого, тільки не дочка матері моєї, і стала моєю дружиною. Коли Бог повів мене подорожувати з дому батька мого, то я сказав їй: зроби зі мною цю милість, у яке не прийдемо ми місце. Скрізь говори про мене, це брат мій. І взяв Авимелех срібла тисячу сиклів, і дрібної та великої худоби, і рабів, і рабинь, і дав Аврааму, і повернув йому Сару, дружину його. І сказав Авимелех Аврааму: Ось земля моя перед тобою, живи, де тобі завгодно. І Сарі сказав: Ось я дав братові твоєму тисячу сиклів срібла. Ось це тобі покривало для очей перед усіма.
Хто з тобою, і перед усіма ти виправдана. І помолився Авраам Богові, і зцілив Бог Авимелеха, і дружину його, і рабинь його, і вони стали народжувати. Бо закрив Господь усяку утробу в домі Авимелеха за Сару, дружину Авраамову.